Самий величезний привіт! Я вітаю найкращих на каналі і запрошую до огляду акцій. Повний огляд акцій в магазині АТБ з двадцять сьомого вересня по друге. Ой, я, бачите, в мене вже вересень. З двадцять сьомого серпня по друге вересня. В магазині АТБ акції. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І розпочинаємо завжди а, огляд із м'ясного відділу, тобто із ковбасного відділу. В акції ковбаса салямі болгарська своя лінія за сто грамів тридцять гривень та сорок копійок. Як заокруглюю ті копійки до більшого для зручності. А знижка сорок відсотків. А сосиски тигриня першого сорту триста грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Від Добров також хороша знижка, сервелат вищого сорту, ціна за двісті вісімдесят грамів сто двадцять гривень. У акції ковбаска салямі фінська чотириста двадцять грамів за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Знижка тридцять п'ять відсотків на докторські фірмові сосиски своя лінія вісімсот двадцять грамів сто двадцять шість гривень. Своя лінія шинка екстра вищого сорту за сто грамів двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок. Молочна своя лінія вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів по ціні сто одна гривня. В акції своя лінія до макарошків з м'яса птиці ковбаска п'ятсот грамів вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Своя лінія форель шматок а, на шкірі сто вісімдесят грамів за ціною сто шістдесят шість гривень. Давайте подивимось ціну на яйця чотири двадцять дев'ять. Знижка тридцять відсотків, ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів за двісті гривень. Крабові палички «Водний світ» заморожені п'ятсот двадцять грамів дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Коктейль з морепродуктів своя лінія чотириста грамів сто одинадцять гривень. Своя лінія м'ясо міді триста п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять. День у день хек тушки, ціна за сто грамів сімнадцять гривень. Пельмені від торгової марки «Ласунка» по-домашньому вісімсот грамів вісімдесят одна гривня. Та пельмені яловичина свинина також вісімсот грамів за ціною сто двадцять гривень. День у день хачапурі по-аджарськи триста грамів сімдесят п'ять гривень. Зі знижкою люля кебаб п'ятсот грамів за ціною сто сім гривень акційна ціна. І чевапчичі шістсот грамів за ціною сто сім гривень. Зі знижкою сир Радамер двісті грамів за сімдесят вісім гривень. І також з цієї акції, а тобто з цієї фірми Гауда двісті грамів за сімдесят вісім гривень.
Крем сир паста п'ятдесят одна гривня. Паста сиркова сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Є класична вершкова, а є зі смаком цибулі. Також п'ятдесят вісім гривень сто п'ятдесят грамів. Зі знижкою сир від Кому традиційний та кантрі з кибочками сто шістдесят грамів за шістдесят дві гривні. А ще можна придбати Голландія, також сто шістдесят грамів за п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою а золотий резерв, сирочки плавлені по ціні шістнадцять п'ятдесят. Сирний продукт «Розумний вибір» по дев'ять гривень. В акції можна придбати молоко «Ферма» три і два жирності за сорок п'ять гривень. Яготинська ряженка чотириста п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Яготинська сметана п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім гривень зараз в акційній ціні. Продукт сметанний селянський двадцять відсотків жирності чотириста грамів двадцять гривень та сорок копійок. Зі знижкою сир кисломолочний, білоцерківський п'ять відсотків жирності сімдесят вісім гривень. За п'ятнадцять гривень та шістдесят копійок можна придбати сиркові батончики торгової марки «Злагода». Ось такі. А зі знижкою Активія ананасова шістдесят два п'ятдесят. Молокія йогурт шістдесят гривень та сімдесят копійок. Є різні смаки, є ще лісова ягода в таку ж саму ціну. Актімель в акції по сімнадцять гривень, смаки на вибір. А десерт Марійка із шоколадними кульками двадцять дев'ять п'ятдесят. Марійка, а десерт сирковий з какао сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. І є ще ось така зі смаком ванілі сто тридцять грамів за двадцять гривень. А в акції для малечі Агуша тринадцять гривень та сімдесят копійок. А, так, це у нас десерти ось такі від Данісімо з різними кульками, сто грамів по двадцять шість гривень. Так, це десерт сирковий Dolce Fusion сто сімдесят грамів тридцять чотири гривні. Багато різних смаків. І давайте подивимось цукерки. В магазині вже така традиція. До першого вересня знижки хороші на цукерки в подарунковій упаковці. Рошен, Київ вечірній триста п'ятдесят грамів чотириста тридцять шість. Київ вечірній сто сімдесят грамів сто сімдесят шість гривень.
Знижка п'ятдесят відсотків на Рошен Шоколатерія сто дев'яносто грамів сто сімдесят шість гривень. І також в акції від Рошен Асорті в молочному або ж у чорному шоколаді за дев'яносто вісім гривень. Міленіум цукерки сто п'ятдесят п'ять гривень. Та Міленіум Рів'єра сто сорок вісім. А желейні цукерки вісімдесят грамів своя лінія по шістнадцять гривень. А вафлі ось такі з начинкою шоколаду, зі смаком шоколаду своя лінія за сто грамів сімнадцять гривень. В акції червоний мак Рошен тридцять дев'ять гривень майже. А ось а, мак від своя лінія дешевше двадцять сім шістдесят. Зі знижкою батончики Lion вісімдесят, так, вибачаюсь, дев'яносто грамів сорок гривень. Маленький батончик Lion по шістнадцять гривень. А шоколад пористий від Рошен, а ось такий бабл, за ціною сорок дві гривні, смаки три на вибір. В акції можна придбати велику мілку, є дуже багато різних а, смаків, є з горіхами. сто сорок п'ять гривень, велика плитка майже триста грамів. Також зі знижкою великий шоколад від Millennium Very Peri сто двадцять гривень. Лакмі від Рошен велика сто дев'ять гривень. Печиво Ловіта від Рошен сто п'ятдесят грамів двадцять чотири гривні. Зі знижкою бісквітні тістечка Барні, а смаки в асортименті є різні, п'ятдесят п'ять гривень зараз в акції. Так, а знижка на олію Олейна. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дві гривні, акційна ціна на олію. Олія Стожар сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. В акції кетчупи від торгової марки Торчин є до шашлику, є лагідний, двісті п'ятдесят грамів, двадцять три гривні. Своя лінія ананаси шматочками у сиропі п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Ананаси кільцями шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Персики половинки у сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Від торгової марки Deluxe кукурудза сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Та Deluxe кукурудза суперсолодка сорок два п'ятдесят. Також зі знижкою горошок від Deluxe тридцять дев'ять гривень. Від торгової марки Riga Gold Шпроти в оливковій олії сто шістдесят грамів п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Торгова марка Боцман сардина бланшована в олії сорок вісім п'ятдесят. Боцман сардина з добавленням олії сорок сім гривень та п'ятдесят копійок. А знижка на майонез Торчин, а, європейський триста грамів тридцять вісім гривень. Своя лінія майонез європейський триста грамів тридцять шість п'ятдесят. Своя лінія майонез смачний триста грамів двадцять сім гривень. І майонезний соус своя лінія триста грамів за ціною двадцять одна гривня та тридцять копійок. Кава Якобс Монарх двісті тридцять грамів мелена сто сімдесят п'ять п'ятдесят. Кава Якобс вагою двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто гривень. Якобс у зернах кілограм шістсот вісімдесят. А зі знижкою Якобс у склі розчинна дев'яносто п'ять грамів сто шістдесят чотири гривні, знижка п'ятдесят відсотків. Якобс капучино з ароматом зі смаком мілка п'ятсот грамів сто шістдесят два п'ятдесят. Зі знижкою можна придбати напій Несквік двісті грамів за сто п'ять гривень. Чорна карта Арабіка. Ой, Арабіка, да. Вибачаюсь, Арабіка. двісті тридцять грамів сто п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою можна придбати Нескафе Еспресо розчинна двісті грамів за ціною триста вісімдесят п'ять гривень. Нескафе Голд розчинна кава двісті грамів двісті дев'яносто три гривні. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто п'ять. В акції чай Делюкс сто грамів п'ятдесят шість гривень. Зелений Делюкс сто грамів п'ятдесят шість гривень. І з додаванням фруктів Делюкс по п'ятдесят гривень вісімдесят грамів. Чай своя лінія чорний п'ятдесят пакетиків сорок дві гривні. Та з ароматом бергамоту також п'ятдесят пакетиків сорок дві гривні. А зі знижкою ось такий набір ловаре чаїв. Тут шість смаків по п'ятнадцять пакетиків кожних, сто сорок дев'ять гривень. Ну і, звичайно, давайте подивимось на морозиво. Які акції знижки на морозиво. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво каштан, весь, на, тобто на усі смаки. Вага сімдесят п'ять грамів. Ціна вісімнадцять гривень. Знижка на морозиво сендвіч Хрещатик сімдесят п'ять грамів, вісімнадцять п'ятдесят. Морозиво від Лімо сиркове шістдесят п'ять грамів, двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Морозиво пломбір, а також від Лімо, черешня йогуртове вісімдесят грамів.
двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Від Рудь пломбір кефір з суницею у стаканчику. Ціна двадцять гривень. Велике морозиво п'ятсот грамів лімо пломбір вісімдесят п'ять гривень. Морозиво хрещатик пломбір сімсот п'ятдесят грамів сто одинадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. В акції морозиво Рудь п'ятсот грамів за ціною шістдесят чотири п'ятдесят. Знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Від Рудь ось такий полуничний, полуничний сорбет триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Від Рудь трилогія. Тут шість штучок, вагою триста шістдесят грамів, загальна вага, вісімдесят вісім гривень. А від Рудь а супер шоколад морозиво п'ятсот грамів дев'яносто один п'ятдесят. Для пухнастиків клуб чотири лапи одинадцять двадцять. Сухий корм чотири, клуб чотири лапи п'ятсот грамів п'ятдесят сім гривень. А зі знижкою мигдаль смажений сто грамів п'ятдесят чотири гривні. Кешю смажений сто грамів п'ятдесят сім. Чіпси яблучні сорок дві гривні. Кільця ананасів сімдесят грамів сорок вісім шістдесят. Сушені банани сто грамів тридцять одна гривня. Родзинки кишмиш сушений сто двадцять грамів двадцять один сорок. Сушений інжир сімдесят п'ять грамів сорок дві гривні. Сухий сніданок лайн триста сімдесят грамів дев'яносто п'ять сорок. Сухий сніданок Несквік кульки двісті грамів сто тринадцять тридцять. Ціні міні від Nestle двісті п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні. Фігурні кур-, кульки сімдесят грамів своя лінія п'ятнадцять гривень. А зі знижкою можна придбати попкорн для мікрохвильової печі будь-який смак за тринадцять гривень та сорок копійок. Палички зі смаком йогурт малина своя лінія сто сімдесят грамів двадцять три тридцять. Готова каша від Акса п'ятнадцять сімдесят. Дочекайтеся наступного відео, ми подивимося, які ціни в магазині А Т Б на овочі та фрукти. Подивимось також алкоголь, напої і решта акційні товари. Дякую за коментарі, за перегляд, за вподобайки. Величезне вам спасибі.